Котики, ви ж знаєте, як я люблю колекції. Колекції трофеїв та ваших подарунків, колекції гарних товарів, наприклад, підсумки для планшетів. Планшетні підсумки Шаптала для різних розмірів вісім дюймів, десять, дванадцять, в різних кольорах. Всі кольори, що вас цікавлять, у нас є. Підсумки відкриваються справа і зліва, мають систему молі для кріплення, мають спеціальну ручку для перенесення, мають довгу ручку для транспортування на плечко. Відкриваються ось таким чином, додаткове відділення мають та надійне кріплення для планшета. Розміри, нагадую, різні, кольори також. Ціна найкраща в Україні. Я впевнена, ви і так це знаєте. Ну і, звісно, моя улюблена пісня «Батько наш Бандера» грає і нагадує про те, що обов'язково, котики, гатіть.